Територія дуже велика. Плащаниця, де лежить Ісус Христос. Тут, напевно, літом працює фонтан з джерельною цілющою водою, яка зцілює людей і паломників, які приїжджають зі всього світу. Ну і церква. Правда, закрито, але ось така територія. І тут можна замітити, що насувається вже, ну, дощ точно ні, а от сніг, можливо, сьогодні ще до вечора буде падати. Вже погода так хмариться. Ну а ми що? Ми гуляємо прекрасним Трускавцем в не сезон. Зараз ми знаходимося у музеї історії Трускавця. Тут дуже є багато експонатів. І деякі, зокрема з них, я вам покажу. Одна з найбільш вирогідних версій походження назви міста говорить, що Трускавець бере свій початок від староукраїнського імені Трушко, яке утворило назву поселення Трушковичі, згодом Трускавичі, а пізніше Трускавець. Мешканці села займалися сільським господарством та соливарним промислом, який до кінця XVIII століття став монополією австрійців, що призвело до його занепаду.
Активний пошук корисних копалин на території та в околицях Трускавця включили його до складу Бориславського Дрогобицького нафтового басейну. Геолого-розвідувальні роботи призвели до відкриття джерел цілющої води, яку почали ефективно використовувати для лікування людського організму, що спричинило заснування та становлення курорту. І про що розпочинає свою розповідь експозиційний зал номер 2. Їх тут, до речі, дуже багато, 5 або 6 я нарахував є залів, тому вам буде цікаво про все дізнатися докладно. Дивіться, 1827 рік у селі для приймання сірководневих ванн було збудовано водолікарню на 4 кабіни, а також кілька будиночків для приїжджих. І цей рік вважається офіційною датою заснування курорту. У залі можна побачити експозицію книжків про лікування мінеральними водами в Трускавці, портрет самого Теодора Торосевича, це є львівський аптекар і хімік, який у 1833-36 роках проводив хімічні аналізи відкритих на той час мінеральних вод. Торосевич науково обґрунтував доцільність використання мінеральних джерел Нафтуся як питтєвої лікувальної води. Багатий фотоматеріал та література показує розвиток курорту ще десь до 1939 року, маючи статус на той час, маючи статус австро-угорського, згодом польського курорту. Наступний зал нас знайомить з тим, що ми можемо побачити і поділитися з друзями подіями і документами з історії самого села Трускавець та нашого краю, від початку ХХ століття. Зібрані матеріали, експонати розповідають про Першу світову війну, легіон УСС та проголошення ЗУНР, діяльність просвіти, встановлення радянської влади у західних областях України. Першу хвилю репресій, депортацію населення на період Другої світової війни та німецько-фашистської окупації можна побачити та проілюструвати відновлення дальності курорту у перші повоєнні десятиліття. Широко представлені фотографії, протоколи засідань сільської ради, відзнаки, нагороди, фрагменти зброї воєнного часу. Саме в цей період Трускавець із села поступово перетворюється на місто обласного підпорядкування. Цікавою з точки зору зібраних документів, різноманітних експонатів буде також експозиція наступного залу, яка присвячена національно-визвольній боротьбі галичан проти завойовників. Це є матеріали про ОУН та її керівників, про героїв трускавчан, Біласа, Данилишина, членів різних партій, фотографіями літератури, які висвітлюють діяльність УПА, соцника спецбоїки УПА, трускавчанина Різняка Марморського. Велика подяка і підбірка матеріалів розповідає про трускавчан, які потерпіли від тоталітарного режиму повоєнних років. Серед експонатів листи із заслання, поштівки, особисті речі репресованих та політв'язнів сталінських таборів. Наступний зал зібрав такі експонати, що характеризують Самобутню духовну, матеріальну культуру населення Підгір'я. В експозиції виставлені старожитності кінця 19-го, початку 20-го століття, побутові речі, одяг, знаряддя праці, вишивка, дерев'яний, скляний, ну і глиняний посуд зустрічається, господарський реманент, що відтворює тогочасний побут, жорна, нецькі, скрині, коромисла, праски. Як би смішно не звучали ці назви, але насправді вони були і є, і зараз це велика-велика історія для нас, яку ми застали. <laughs> Наступний зал представлений такими документами і ілюстраціями, які були в процесі розбудови самого курорту. Це був період 70-х, 90-х років ХХ століття. Саме цей період трускавці будують нові санаторії, пенсіонати та бювети, які і зараз є основою лікувальною оздоровчою базою курорту. Матеріали експозиції знайомлять нас з медичною базою оздоровниці, лікувальними факторами та станом трускавецького родовища мінеральних вод на сьогодні. Ну і експозиція музею завершиться на тому, що ми можемо побачити велику підбірку документів та фотоматеріалів Трускавця з початку вже 90-х років, ну і до сьогоднішніх днів. Це може бути ми можемо побачити демократичне відродження, відкриття нових санаторіїв та пенсіонатів, створення різних інвестиційних проєктів, відзначення державних національних свят та проведення різноманітних міжнародних, там, обласних чи міських фестивалів. Ну і відповідно ще й конкурси. В центрі залу можна побачити великий макет та велика панорама самого міста, на яких можна побачити весь Трускавець та його основні об'єкти. Також тут зустрічається лекційна зала. Лекційна зала, де проводять тематичні виставки про курорт Трускавець, погляд через століття, про архітектурну забудову курорту та чарівний світ природи, унікальних зразків флори та фауни нашого краю. Ми будемо, звісно, раді, якщо це відео послухає більшість друзів та підписників кінтафуриків і їм захочеться відвідати наше Прикарпаття. Краще познайомитися з ним, не лінуватися та подорожувати. Тому welcome, друзі, кентафурики, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо особливо, особливо коментарі. Все, що вас зацікавило, нас це буде мотивувати до кращих відкриттів.
До 70-річчя УПА у 2012 році в підвальному приміщенні музею історії міста курорту Трускавця відкрили експозицію «Повстанська криївка», де ми зараз знаходимося, друзі, і я дуже вражений, бо донедавна, як то кажуть, цього не було. Щоб ви розуміли, ініціатором створення криївки був міський голова Трускавця Руслан Козир, який вважає і вважав, що нова музейна експозиція, що це у першу чергу вияв нашої національної позиції, нашого ставлення до визвольних змагань українського народу та данина пам'яті сотням молодих українців, які ціною власного життя виборювали українську державність. Так що розказую вам, це дуже цікаво. Тут неймовірно круто всі експонати представлені. Тогочасні історичні події в експозиції Криївки були відтворені за участі наукового консультанта, голови благодійного фонду «Літопис» УПА Миколи Посівнича. Це науковець зі Львова. Він, зокрема, підкреслив, що ця експозиція в музеї історії міста курорту є другою на Львівщині після самого Львова, де ми також побуваємо. І що трускавчанам вдалося сповна відтворити дух повстанської Криївки, зібрати багатий матеріал. Так, житель села Труханова Сколівського району Степан Кравець, а колись учасник бойових дій УПА, подарував Криївці свій дорогоцінний експонат, друзі, щоб ви розуміли. Це є червоно-чорний прапор визвольних змагань, який зберігав вдома, замурованим у стіні 42 роки. Уявляєте собі, наскільки жорстко колись всіх пресували. На цьому прапорі присягли на вірність українського народу вояки учні старшинської школи Олені. На сьогодні це один із найдорожчих експонатів у музеї. Друзі, після цієї історії, я надіюсь, прапор залишиться на місці. <laughs> Ніхто ж його не буде викрадати. Ще одним дорогоцінним подарунком збагатив музей Криївку трускавчанин В'ячеслав Умнов. Чоловік презентував на добру справу ікону Божої Матері зі своєї колекції. До цієї ікони молилися повстанці однієї з криївок у 40-х роках минулого століття. Не менш цінний подарунок для Криївки презентував і станичний братство ОУН УПА Роман Малярчин. Це однострій упівця.
Долучилися до важливої справи і підприємці самого міста Трускавця, які допомогли виконати роботи з благоустрою навколишньої території та будівельні роботи всередині приміщення. Фотоматеріали для криївки підготував Петро Закусило, який також з двох старих польських карт зшив велику штабну. Працівники музею та столяр Геннадій Кочура бережно все впорядкували та створили незабутню атмосферу криївки, яку ви бачите зараз у відео. Тут реально дуже-придуже круто. Частину експозиційних речей також надав і сам мер Руслан Козир. Дві гвинтівки та кулемет доповнили експозицію у день відкриття самої криївки. Завдяки цим унікальним речам, а ще світлинам, старій друкарській машинці та сотні інших важливих дрібничок побуту повстанців, Трускавецька криївка стала неповторним місцем, де збережена пам'ять про одну з головних віх нашої історії. За роки функціонування криївка у Трускавці стала культурно-просвітницьким осередком міста. Тут часто збирається молодь на уроки пам'яті, літературно-історичні вечори та перегляд історичних фільмів.